Українська мова – це наш найбільший скарб, який пройшов крізь століття випробувань та утисків, але не втратив своєї краси та сили. Мова – це не просто інструмент спілкування, це частина нашої душі, нашої культури, нашого національного самовираження. Сьогодні українська мова є не лише ознакою нашої ідентичності, але й символом єдності та опору нашого народу. Мовне питання іноді не стає причиною родинних конфліктів і глибоких роздумів про власну ідентичність. Ця історія, хоч і написана давно, але залишається актуальною і сьогодні, нагадуючи нам про важливість збереження рідної мови.
Так, сім'я, я вирішив. Завтра йду в ЗАГС і міняю прізвище. Тож треба все життя мучитися з тим триклятим Мазайлом. Та ж то ганьба, сором, то мужицьке тавро. Я не знаю, хай буде Мазєнін.
Тату, чого соромитися рідного прізвища? Мазайло – це українське, це наше, розумієш? Це як душа народу, а ти хочеш знищити її.
Душа, яка душа? Та ти на мою душу подивися. Та люди з нас сміються, знущаються. Треба бути паном, розумієш? Паном, а не якимось там Мазайлом.
Наше прізвище – це наша гордість. Ти ж знаєш, скільки історії в ньому, а ти хочеш знищити його. Тату, це ж зрада рідного.
Ой, Мокію, перестань, я тебе прошу. Що ти про ту мову говориш? Прізвище треба таке, щоб звучало. От хоч би й моє. Мотрона Розторгуєва. Таке гучне, благородне. А ваше Мазайло. Фу, таке хахляцьке. Милі ви мої люди. Ви така провінція, така ще провінція, така темрява. От в нас, в Курську, нічого подібного. Нічого подібного взагалі. Скажіть, будь ласка, у вас і партійці цією мовою балакають?
Так.
Балакають так, що вже мене люди перестали розуміти. Мене, українця з діда-прадіда.
Так, і партійці, і комсомольці.
Не розумію. Тоді у вас якась друга партія. У нас, у Курську, нічого подібного, нічого подібного. Всі говорять виключно руською мовою, прекрасною московською мовою. А, щоправда, нам її трішки євреї попсували тим, що їм дозволено жити у Курську, мало то таке. Але якби ви знали, якою огидною, репаною мовою розмовляють на сцені, це жах. Невже ваші українці теж такою балакають? Не розумію.
До речі, а це правда, що акушерка по-українському попорізка? А на адвоката ви кажете брехунець, а на лампу лямпа, а на стул стілець. Стілець.
А по-вашому, по-ному, по новоприобретенному, по новоросійському, як буде акушерка?
Правда?
По-нашому повитуха, а по-вашому як?
Акушерка.
Нічого подібного. Акушерка – слово французьке, адвокат – латинське, лямпа – німецьке. По-нашому білет – квиток буде, а по-вашому як?
Білет.
Анзузьке, білет – слово французьке. Комод, думаєте, ваше слово? Гардина, кооператив, вагон, матерія, думаєте, ваше слово? Овальний, роза, машина, навіть гармоніка і то не ваше слово.
Шовінізм!
Та нехай і шовінізм, та й шовінізм і то не ваше слово. Половина слів у вас запозичених.
Так і ви крали.
Так, крали. Так ми хоч і не приховуємо цього. Украли у німців лямпа, так і кажемо лямпа, а не так, як ви собі його перекрутили, лампа.
Ми хоч крали та переробляли, а вам ліньки було й переробити. Ми вкрали у німців штуль, так зробили з нього стул. А ви як вкрали лямпа, так і є лямпа.
Так ви і в нас крали.
Кожне слово несе в собі силу і красу нашого народу, його історію, його культуру. Мова є тим, що формує ідентичність і робить нас унікальними. Бережучи рідне слово, ми зберігаємо свою національну сутність і передаємо її майбутнім поколінням.
Мокію, може, досить сперечатися. Прізвище – це лише слово. Головне, що ми зберігаємо в серці.
Уля, це не просто слово. Це наше коріння, наша історія. Якщо ми відмовимося від усього всього, хто ми тоді будемо? Без мови немає народу, без прізвища немає мене.
О, бачиш, що з ним та українська мова робить? Вже чисто з глузду з'їхав. Кажеш, ти прізвище не треба міняти. Треба, обов'язково.
Ти все правильно робиш, Мина, треба все змінювати. Інакше як прийдуть ці хохли правити, геть життя не буде.
Хохли? Та як ви смієте? Українська мова – це спадщина нашого народу. Як можна зневажати це?
Так, завтра все закінчиться. Завтра буде Мазенін і крапка.
Вони не розуміють. Вони не розуміють, що означає бути українцем.
Мокію, ти маєш рацію, але не всі готові прийняти це. Головне, щоб ти залишався вірним собі.
Ми бачимо, як мовне питання може викликати конфлікти і глибокі роздуми про наше місце в світі. Але головне, що ми маємо винести з цієї історії, це розуміння цінності рідної мови. Мова – це те, що формує нашу ідентичність, що робить нас неповторними і дає змогу зберігати свою культуру навіть у найважчі часи.